Що вас рухає іти шляхом активного життя?
Любов до життя.
Раз.
По-друге, я маю обов'язок бути прикладом для других.
Для нас.
Так.
Для всіх нас. По-третє, я не можу пережити, що середня продовженість життя у наших сестер по разуму 82, 83, у японців 87, а у нас 67. А ми вчимося бути здоровими. Ми вчимося не хворіти, жити довго і щасливо.
Мудра, умниця, браво. Так. А хто прийшов? Микола прийшов, Тая. Та тут багато, ребят.
Нас багато, нас не подолати.
Наші цыплятка, бачите, всі одинакові.
Слава Україні! Так, сьогодні для мене свято. Завжди я знімала. А сьогодні мій найкращий учень, який не тільки дбає про здоров'я і може проводити замість мене фізичні вправи, а сьогодні він вже брав інтерв'ю. Ну, я хочу доповнити ще. Мета цієї групи не тільки самим бути здоровими і довго жити, а я веду блог, маю дуже активну участь у Фейсбуці, і мета розповсюдити оці ідеї групи по всій Україні, щоб такі осередки були скрізь. Вони почали вже виникати, а зараз ковід, а потім війна, і у мене зв'язок з ними загубився. Но я маю надію, знімаю блоги, ми повинні жити. Повинні жити, і наш досвід має велике значення і для відновлення України. Тому я знову запрошую приходити киян на наші заняття. А не киян, підписуйтесь на мій канал. Я завжди можу допомогти вам організувати ваші групи, допомогти прикладом, допомогти порадою. Тому до киян просто приходьте, а до не киян підписуйтесь на мій канал. А приходити, повторюю, кожен четверг о 10 годині навпроти кластера Краків, Русанівська набережна, 12. Збираємось у скверу і проходимо заняття. І слава Україні, героям нашим слава! І ми мусимо жити, мусимо допомагати родинам. Наша задача не хворіти.
Не відволікати своїми хворобами більш молодих від їх справ. І наша група активно займається допомогою, збираємо донати, робимо сітки. В общем, намагаємось всіми силами допомагати фронту. Слава Україні! Героям слава! Всім бути здоровими обов'язково!